Доброго ранку, любі друзі! Я сьогодні з музичним е, ефектом. І так, любі друзі, я хочу, щоб ми зараз попрацювали з готичним оракулом. Хочу подивитися, яка у вас зараз відбувається кармічна ситуація, і потім, що буде, да, щоб ви знали, де собі там підстелити, можливо, якось е, обійти якісь вугли і так далі, гострі. Да? От, е, і так, любі друзі, будь ласочка, сприймайте це як інструмент для полегшення свого життя. Завжди остання крапка, да, вибір завжди робите ви. І тому е, нема просто сенсу, не витрачайте енергію на когось, перекладаючи те, що щось йде не так в вашому житті, розумієте? Це просто не допомагає. Тож давайте дивитися, в яких ви зараз енергіях, да, і що буде, чого вам чекати, на що вам звернути свою увагу. І так, дивіться. Танець зі смертю, любі друзі, ви зараз, можливо, думаєте над якоюсь справою, і ви е, щось можете звішувати, чи ризикнути вам, чи не ризикнути. Ви хочете чимось десь якось ризикнути, ну, типу, в одну сторону кудись майнути, да? І тоді ця карта каже, ризик – це класно, да? Це прорив, буває таке. Але вам треба просто зараз дійсно дуже ретельно звішати усе, що я отримаю, максимально, що я можу отримати, якщо я ризикну, і що я втрачу. От реально просто ризики завжди треба, да? На них треба дивитися тверезо, розумієте, щоб реально оцінювати будь-яку ситуацію. Тож, вам зараз треба не поспішати. Сядьте, пропишіть, це гарна практика, коли ви викладаєте на листа все, да, свою проблему, і які є вирішення цієї проблеми, і плюси її вирішення, та мінуси, да, і що я можу зробити. Головне, звичайно, тут не ризикувати своїм здоров'ям. Ви повинні це розуміти, тому що ніякі гроші, ну, нема сенсу важко працювати задля того, щоб потім всі гроші витратити, а іноді люди йдуть більше в мінуса, от, е, задля того, щоб відновити здоров'я, ви ж розумієте. Тож такі моменти вам треба подивитися наперед. Ви зараз в роздумах, тож, знову-таки, дайте собі час, дайте Всесвіту запитання, як буде для мене найкращий варіант, і дай мені Всесвіт можливості втілити це екологічним самим способом, без шкоди для мене та моїх рідних. Отак просіть. Давайте подивимося, що буде попереду. Можливо, щось вам допоможе і прийняти рішення, да, якесь все ж таки вірне в свою сторону. Дивіться, вам треба попрацювати буде з прийняттям. Ця карта каже, що ви дуже потужна людина. Ви можете і гори посунути, якщо вам треба, але на вашому шляху ви повинні це прийняти. Як факт, просто факт життя цього.
Що деякі гори, вони залишаться на місці, і ви можете їх обкопувати, ще щось, да, підривати, і що б ви не робили, вони залишаться, розумієте? І коли ви приймаєте той факт, що іноді є такі ситуації, котрі мені треба, ну ніяк не обійти її, да, щось або залишити, або втратити, або ризикнути знову таки кудись поїхати, зали... ну, і так далі. Да? Тобто, коли ви це все приймаєте, що є такі переломні моменти в житті, да, тоді ви показуєте Всесвіту, по-перше, і собі, і так само, і оточуючим свою дорослу позицію. Так буває, так я приймаю це з життя. Життя відкриває двері, тобто вам легше будуть і інші справи даватися, коли ви зрозумієте, окей, можливо, для мене то на шкоду, да, якщо я не можу туди піти саме, от взагалі все перебрав, перебрав, можливо, і не треба, тому що іноді нас перевіряють на нашу наполегливість, у нас різні перевірки можуть бути в одній ситуації якійсь, да, наприклад, чи точно ти хочеш покращення в своєму житті, Всесвіт запитає, розумієте? І треба показати йому, знову-таки підтвердити для когось не один раз, тому що люди втрачають шанси, і Всесвіт не розуміє, ну мені треба на тебе енергію витрачати, або ти ну, вирішуєш все там, да, <laughs> в цьому житті мені достатньо, тобто таке. Тож тут вам треба попрацювати буде з прийняттям. Повіруйте, я на собі е, просто не могла добитися три доби, розумієте, я не могла прийняти одну ситуацію, не могла добитися, мені треба було дуже е, рано йти, е, ставати в чергу знову, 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 і я, в мене не виходила. На третій тільки день я зрозуміла, я була на такому запалі ці дні, так, так я була просто розлючена такою ситуацією, от, і на третій день я зрозуміла, мені треба її прийняти, я не можу на це повпливати, от, і я прийняла, і одразу буквально через п'ять хвилин вирішилось моє, моє питання. Я була в шоці, я не могла зрозуміти, чому я ві-, ну, я війшла, я піддалася, я була дуже втомлена, роздратована, я піддалася і почала штурмувати цю ситуацію, треба було її прийняти трохи раніше і все. Ну, я пройшла свій урок, тож давайте для вас друге, друге кармічне, м, кармічне питання, давайте подивимося друге. Дивіться, у вас буде, вам треба буде попрацювати з відносинами. Ця карта каже, я зараз як приклад розкажу на відносинах мати та її дитя. Да? От, а ви можете перекласти це, наприклад, якщо для вас актуальні відносини, ну, на іншу рідну людину, хто б то не був, дідусь, бабусь, там, матусі і так далі. Да? Тож, дивіться, тут вам треба, коли ваша рідна людина буде щось робити таке, що, е, як то кажуть, на голову не надя-, не надягнеш, да?
Вам буде треба в ці моменти зібрати весь свій дух і думати тільки про своє безумовне кохання до цієї людини. Розумієте, вам треба прокачати у цю свою сторону. Можливо, ви багато сваритеся, можливо, ви дорікаєте, да, якійсь рідній людині, тому треба вам все ж таки знову-таки прийняти той факт. Бачите, друга карта про прийняття. Вам треба з цим точно попрацювати. Вам треба прийняти, що інші люди, вони можуть бути е, іншими, да, і дати їм, <laughs> дати їм все ж таки шанс бути е, в цьому житті і просто не витрачати час на те, на суперечки і так далі. Да? Просто лагідніше е, намагатися все ж таки направляти, якщо то дитинча, звісно. Да? От, тож тут про те, що згадайте, якщо ви хочете безумовного кохання до себе, да, то вам треба вже зараз зайнятися а, тим, що прокачати своє прийняття і безумовно покохати і себе, і того, хто поруч з вами. Дякую. І давайте третє подивимося. Давайте третє подивимося, що ще буде у вас. А тут віра, ви бачите, у вас прийняття і, і, і віра через відносини, да, що все буде добре, все налагодиться. А, ця карта називається «Готична молитва». Вона приходить саме в ті моменти, коли ви, можливо, розчаровані, ну, наприклад, свої, своєму рідному, е, рідній людині, да, в комусь. От. Я зараз як приклад, тобто в якійсь справі ви втратили віру зараз, ви от за крок, щоб взагалі, да, опустити руки. І тоді ця карта каже, молися вищим силам, просто благай саме найкращий все ж таки варіант, тому що наприкінці будь-якого тонелю завжди є вихід, не буває безвихідних, ну, якщо то не кінцева станція, да, коли людина переходить в інший вимір, ну, я так буду виражатися, розумієте, не розумієте, да? От, тож, любі друзі, тут треба прокачати віру, тому що багато людей, про це треба просто пам'ятати, багато людей за крок до перемоги, до того, щоб отримати все, що я хочу, вони просто ламаються, вони втрачають віру. Тож тут карта каже, хочеш, да, поплач, але просто молися, молися, проси, проси просто допомогу, не треба щось завчати, якусь молитву своїми словами, чого ви насправді хочете, чого рветься ваше серденько, і вам буде воно дано, тому що так ви прокачаєте віру, це, і ви закриєте якесь кармічне питання, ви дасте Всесвіту зрозуміти, да, і вищим силам, що ви, ваша віра граніт. І навіть якщо ви будете далі, да, десь там пригинатися якось, то ви все ж таки вже з-, у вас буде гарний приклад в цьому житті, ви будете пам'ятати, що в мене була така вже ситуація. Тобто ви змінюєте сценарій свого життя, розумієте? Ви будете завжди знати, що за крок опускати руки не можна. І це вас, звичайно, просуне вперед. Всього найкращого вам. В етері Софія, з повагою.